Всіх вітаю на телеканалі 6 соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам», а я її ведучий Влад. І програма «Зроби сам» – це дуже цікава програма, де я розповідаю, як за допомогою підручних матеріалів, за допомогою своїх рук зробити цікаві речі, цікаві поробки, цікаві рішення, а також цікаві ідеї, які можна втілити, починаючи з початку звідси і закінчуючи тим, що виріб вже в нас стоїть на столі. Я пошагово розповідаю, як втілити в життя ту чи іншу ідею, а також розповідаю паралельно секрети, наприклад, деяких інструментів, якими, буває, користуєшся і навіть не здогадуєшся, що в нього є якась така потайна або ж невідома багатьом людям функція. І окрім того, що ви сьогодні на столі в мене бачите деякі атрибути рибацького знаряддя, в нас ще за спиною там трішечки дощить, а коли дощить, це погода для кого найкраща? Правильно, для рибаків, тому що те, що для рибака погана погода, для риби навпаки найкраще. І це тому, що щоб рибаку не так просто було спіймати ту рибу. І сьогодні в нас передача присвячена рибалкам, тим людям, які полюбляють рибалити. Сьогодні я буду робити деякі поробки, пов'язані з рибалкою, і які насправді полегшать життя в деяких ситуаціях, тому що поробки будуть насправді цікаві. Це я вам обіцяю. Тому не перемикайтеся з телеканалу 6 соток. Ще раз кажу, буде цікаво. Починаємо.
Ну, для початку зробимо досить цікаву оснастку для поплавочної снасті, для махової вудочки. Тому що буває так, що хочеться, щоб саме в тому місці, куди ми закидуємо зараз гачок, а там якби оснастка досить примітивна. Гачок, на ньому насадочка якась, це або опариш, або черв'ячок, хробачок, і грузило маленьке, от і все. І ми прикормлюємо це місце кормом, кидаючи зверху ось так в воду. І той корм або може з'їдатися, доки до дна дійде, <laughs> та той шматок сипухи, яку ми туди кинули, або каші, частково вже з'їдатися рибою в товщі води, або ж просто зноситись кудись, чи просто ми будемо не потрапляти в ту точку, куди кидаємо. Риба може стояти ось тут, а наш гачок ось тут. І риба буде ось тут шукати їжу, і менше шансів, що вона прийде саме в це місце. Тому різні саморобки в цій сфері заключаються у тому, щоб якось модернізувати гачок, на нього надягнути пружинку, щоб на сам гачок, окрім наживки, ще наліпити каші, якоїсь мастирки і тому подібне, чогось клеючого. Зараз я покажу вам досить тендітну оснастку, яку можна зробити просто із звичайної кришки від пластикової пляшки. Від будь-якої пляшки насправді можна зробити, просто від пластикової вона безкінечна. Якщо від пляшки взяти якусь там металеву або алюмінієву кришку, ну вона може або погнутися, або з часом просто прийти вже в непотріб через те, що вона металева. Все, що нам потрібно зробити, насправді це дуже небагато дій. І потім я розповім, як ця оснастка працює. Ну, давайте почнемо. Візьмемо сверло максимально маленьке, майже максимально маленьке, просто щоб туди пролізла в цей отвір, точніше, волосінь. Ну, тепер ось у нас орієнтир, це красна, ось такий прямокутник. З одного сторони цього прямокутнику робимо гарнесенький, малесенький отвір і з іншої сторони. Все, <laughs> наша оснастка майже готова, потрібно тепер її лише зібрати. І зараз я покажу як. А для того, щоб її зібрати, потрібен ось такий карабінчик один, звичайно, гачок. Продіваємо волосінь крізь кришечку, крізь ці отвори, без якихось там трубочок, через один отвір і через другий.
Зав'язуємо тут вузол, так, щоб у нас була петелечка. Добре потрібно змочувати вузол, коли затягувати, тому що волосінь, вона, коли ми натягуємо при зав'язуванні вузлика, вона, по-перше, слизька, дуже швидко затягується, виникає тертя, причому моментально, і вона ще й пружна на розтягування, тому це все спричиняє те, що в цій точці виникає така температура, із-за якої вже волосінь в цій точці починає просто розриватися. Тобто вже нагрузки не витримує ті, які повинна витримувати, тому що пружність втрачається через температуру. І тому потрібно її змочувати, ось цей вузлик, і потім тільки затягувати. Якщо ви можете прямо зараз перевірити, якщо ви цього не робили, зав'язати вузлик і різко ось так потягнути, не змочуючи, або ж змочуючи, і подивитись результат, що він буде відрізнятися. Звичайно, щоб воно туди не провалювалось, нам потрібно прицепити на удавку карабінчик. Таким чином у нас вже волосінь нікуди не вилізе з цієї кришечки. Ну і якусь відстань відступаємо для того, щоб причепити сам гачок. Ну і останній штрих, секрет цієї оснастки, тому що якщо ви сюди заб'єте кашу, взагалі ось так воно працює, сюди ви заліплюєте спеціально підготовлену або сипуху, як її називають, або ж кашу. Сюди ж потрібно заховати цей гачок з насадкою. І ось так ви просто поплавчаночкою опускаєте. Але ж воно може перевернутися, як завгодно впасти, тому є секрет. Робимо ось так, трішечки наждачки, потерти для щеплення. Беремо суперклей. Беремо, в моєму випадку, 1 гривня, ось така ще минулої версії, вона така якраз досить увесіста. Кладемо, приклеюємо.
І це буде тепер з якоїсь частини дорогоцінна оснастка, тому що якщо ви її загубите, то той, хто її знайде, ще й знайде гроші. Ну і все, воно вже дуже швидко приклеїлось. І таким чином у нас оснастка завжди буде падати ось цією частиною вниз. Ще один нюанс потрібно зробити, взяти ось такий невеличкий грузик. Насправді будь-якого розміру, не самий маленький, десь ось такий середнього розміру. І причепити на деякій відстані від гачка. Ось так. Це потрібно для того, щоб гачок не просковзував в цю сторону. Тому що сюди, бачите, у нас карабінчик він тримає, а сюди гачок може просковзнути. Тим більше, якщо він маленький, такий як у мене, це 12 розміру гачок. Якщо був би ще менше, то він би проскочив туди аж бігом. І ось таким чином. Причому ця оснастка, вона чим гарна, тим, що у вас крючок, коли звідси вивільниться, риба вона може його взяти і вільно ще якісь декілька сантиметрів проплити. Це якраз дає змогу їй якісно зачепитися і не відпустити гачок. Тому що якщо вона одразу візьме і одразу якийсь натяг відчує, то їй це не сподобається, вона одразу випльовує гачок в такому випадку, і у вас не реалізована покльовка. Тому, коли ось так оснастка має змогу ходити та вільно ось так рухати, щоб тим більше, якщо це на озері буде, де можна не в натяг ловити, а ось так просто відпустити волосінь, або ж це взагалі на поплавок буде рибалити, ви по поплавку будете бачити, і риба ось так просто схватить, попливе і ще й самозасічеться за рахунок того, що тут є таке грузило, хотів сказати 1 грам, але <laughs> грузило в номіналі 1 гривня. Дуже прикольна оснастка, і майте собі її на увазі, якщо у вас є махове вудлище. Я, напевне, цю оснастку залишу собі і буду рибалити, тому що я в неї реально повірив, вона реально працююча, і я бачив на власні очі, як вона працює. А ми переходимо до наступної цікавої саморобки для риболовлі. Напевне, кожен знає ситуацію, коли особливо рибалиш в місті на набережній, де Навколо тебе купа бетону, немає пляжу. В Києві це наші ступеньки улюблені, де можна, звичайно, рибалити за допомогою ось такого знаряддя. Це тринога, яку ти розложив, на бетон поставив і все добре. Навіть там умудряються знаходити якісь дірочки між плитами та туди встромляти ось такий рогачик. І свій спінінг, фідер, щоб було на що покласти, коли чекаєш покльовку. Але коли рибалиш на бетоні, майже ніколи немає такої можливості, де можна встромити ось такий рогачик. І якщо у вас немає поки що ще триноги для таких випадків, або ж це реально рідкість, рибалка на бетоні, і у вас є тільки рогачики, вам просто така тринога не потрібна, то можна зробити із підручних якихось засобів, просто з непотребу. Ось це я знайшов в себе просто якийсь непотрібний шматок шлангу, я навіть не знаю вже від чого це, але було та й було. Можна взяти поліпропіленову трубу, також непогано працює в цьому випадку. І потрібно всього лише зробити три наскрізних отвори в різних площинах, перпендикулярних один одному. Два отвори ось так і один ось так. Потім ви побачите, що це нам дасть. Давайте зробимо. Насправді мені такий довгий цей розмір не потрібен. Можна його вкоротити, напевно, в два рази. Десь, щоб ось так було. Беремо тепер найбільше сверло, яке в нас є, схожий з товщиною нашого рогачку. В моєму випадку, ну майже, напевне, на міліметр в діаметрі менше, але це не проблема. Зараз подивимося, чи спрацює. Ну і робимо отвори. Спочатку два ось так наскрізних по краям. Все зайве прибираємо. З цим матеріалом буде простіше працювати, ніж поліпропиленом, тому що він такий трішки резиновий. І якщо рогачик сюди не вміститься, нагадую, отвір зараз роблю перпендикулярно цим двом, ось тут. І якщо рогачик не вміститься, він просто розтягне цей отвір і навіть буде ще краще, тому що він краще зафіксується.
Ну і все. Саморобка готова. І насправді це та саморобка, яку я зараз зробив і реально кинув собі в рюкзак. Вона майже нічого не займає, але у ситуації критичній, коли потрібно поставити свій фідер, а бетон, нема триноги, ну, вдруг так станеться. Оця штука спасе, якщо у вас є рогачики. Рогачики, тому що ви бачили, у мене тільки один, а потрібно їх три. Дивіться, зараз я спробую просунути через цей отвір. Просовується нормально. Ось так один. І у мене є ще два. Один. Другий. Таким чином, що зараз ми зробили? Ми зробили реальну триногу. Ось так. І зараз ви бачите, як воно виглядає у житті, якщо поставити на таку триногу спінінг. І <laughs> насправді можна три спінінги на неї поставити, але це потрібно, щоб водойма була з однієї сторони і з іншої. Це був жарт. Але реально триногу можна використовувати як для одного спінінгу, якщо ось сюди поставити, або якщо у вас два їх, то просто її розвертаєте і ставите один сюди, інший сюди. Ідеальний варіант, ось коли два, тому що зазвичай, ну, класика, коли рибалять все ж таки на два фідери, наприклад, на набережній, тому що якщо буде три, ну це вже трошки нагльош, там і так тісно рибалити, але ще якщо ти будеш три і більше фідерів туди закидувати, то буде і путанина в снастях, і мало місця залишиться для інших рибалок, які будуть скаржитись на це тобі. Тому дуже класна ідея, я реально ось цю штуку залишу собі, вона зроблена з нічого. <laughs> Реально з нічого. Ця штука валялася в сараї, я не знаю скільки років і не знаю, від кого вона залишилась. Це дуже легко демонтується. Будь-який рогачик сюди залазить. Якщо він буде вужчий, чи цей отвір, нічого страшного, воно все рівно буде триматися. Головне те, що воно зафіксоване і все. Та явалось би так. Просто і геніально. А ми переходимо до останньої саморобки.
Зараз буде не скільки саморобка, скільки модернізація деякої ситуації, тому що всі ви, особливо коли у вас клює, і оце, а потім вимотуєш і <laughs> вимотуєш. <laughs> І так цілу хвилину або дві воно там тарабанить. Хотілося б, щоб він відстягувався сам, тому що його зазвичай пристягують на кінчик. Особливо, якщо це 4-метрова у вас фідерна палка, то ви, поки воно там ви підсікатимете, ви не будете бігти його знімати. Ви підсічете і все, там головне, щоб риба доплила до вас, а вже на той колокольчик вже все рівно. Тому є варіант, як зробити так, щоб колокольчик відстягувався сам і залишався на рогачку. Зараз покажу, як дуже просто і швидко. Насправді потрібно всього лише декілька хамутів. Один хамут беремо сюди, а іншим його пристягуємо. Ось так. Все, модернізація майже закінчена. Тепер на цю частину потрібно зафіксувати якийсь шматочок резиночки. У мене є ось така нібито прокладка від чогось резинова. Зараз я з неї зроблю щось таке, що можна буде назвати тою запчастиною, яка мені зараз потрібна. Ну, наприклад, я собі зараз відріжу просто ось цю частинку, дивіться. Ось так. Ось такий шматочок резинки. Просто шматочок резинки. Тепер його я обережно канцелярським ножем розріжу навпіл до середини. Ось так. Цей розріз потрібен, щоб туди заганяти шнур. Тепер ось цей хамут, який ми прив'язали, просто можемо також хамутом прив'язати сюди, але головне, щоб він не злетів потім, тому я б ще, напевно, його проклеїв додатково. Ну, давайте спробуємо хамутом його закріпити. Робимо ось так.
Напевне, потрібно окрему серію зняти про те, що зробити можна з хомутів. <laughs> Лайфхаки з хомутами. Так, ну я зафіксував не сильно так, що прям насмерть. Але якщо ще тут проклеїти, то буде краще. Ну і тепер дивіться ситуацію. Я зараз вам продемонструю. Ось рогачик, вам його видно. Ось фідер. Я ось так продіну шнур, щоб ситуацію показати максимально приближену до реальності. Ось так кладете свій фідер. Ось цей шнур, він трішки в натяг. Ось цю резиночку продіваєте ось так на шнур. Дивіться, як вона висить, і дуже легко знімається. Досить надійно висить і легко знімається. Це головна умова для цієї поробки. Ось так чіпляєте, а на неї колокольчик на ось цю штуку. Все, дивіться, ви послабляєте шнур, коли йде покльовка. Або так, або воно саме відпаде, ви почуєте це, тому що і ви, як мінімум, вже подивитесь на це місце, де у вас стоїть фідер. Або ж, якщо так, ви просто підриваєте, і все, і у вас колокольчик, ось ці бубінці залишаються тут, і вам не потрібно їх знімати. І насправді моніторинг покльовки по ось цій зоні, близько біля катушки, якщо ви шнур звісите, якщо це особливо озеро, де немає течії, то буде помітно, тому що цей колокольчик, він буде реагувати як на зброс шнура, якщо риба відпустила його та поплила до берега, так і на натяг. Ось я просто емулюю, якщо рибка трішечки просто дьорне, і воно вже реагує. Тому, друзі, ну, ця модернізація реально крута. Я спробую її використовувати також у житті, і тому що я також в неї повірив, і вам раджу використовувати усі лайфхаки, особливо ось цей, це прям щось, це знахідка. Знахідка, яка врятує в деяких ситуаціях в житті, коли знадобиться рибалити на бетоні. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую, що дивилися цю програму. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно, і ви дізналися для себе щось нове. Мене звати Влад, я ведучий програми «Зроби сам», а ви залишайтеся на телеканалі 6 соток. Всім бувайте!